Мої вітання всім, це ФанЗона і продовження кар'єри за німецького гравця Філіпа Хартмана. Отже, граємо матч проти команди Ейнтрахт Брауншвайге, які йдуть на восьмій сходинці. На воротах у нас далі Ферман. Напевно, що тренер дає йому можливість закінчити кар'єру на високій ноті. Ну бий. Пенальті. <laughs> Початок такий непоганий. Ага, ну попало таки в руку. Так, Хартман б'є. Чітко в дев'яточку вкладає. 1-0. 20 голів в 12 матчах. Це просто якийсь страх. Гарно. Сила. Давай, сила. Ох, непогано з льоту з лівої. Ні. Оце був класний удар. Нарешті так головою з кутового вийшло. Ух, непогано, але по центру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пропускаємо. Ферман не врятував в цьому епізоді. Як вони так офсайду уникають, я не розумію. Так, гарно. Ой, куди? Який момент? А це був би удар в дотик, так, якби я забив? О, це красива комбінація. Розкатали просто. 1-2. Так. Воротар. Давай, сила. <laughs> Затолкав таки. Воротар, ну що це, ну дивіться. Руки не виставив просто. Ого, вихід сам на сам, воротар, виходь. Ух, пощастило, що він промазав. О, ні, це ще червона взагалі-то. Я виходив сам на сам. Так і є. По-моєму, Брауншвайг одиграні. Треба забити гол за штрафної. Перший тайм 1-3, але граємо тепер в більшості. Ну, ми їх і так перегравали. По ударам 3-8, по очікуваним голам вони на 1 майже награли, ми на 3 награли. Ну, в принципі, все по ділу. Так, <laughs> треба буду пробувати забити гол за меж штрафного майданчика. Давай. Ех, що ж ти? Забив то забив, але він дуже пізно мені віддав. Є хет-трик. Дивіться, вони ще й до воріт дійшли. Але втратили. Ох, переборщив з силою. Ну віддайте. <laughs> Дуже довго віддавав.
Воротар таке не пустить. О, як! Над дев'яточкою красиво як ішло. Ой-ой-ой. Фарман, Ферман. Що ви робите, в свого попадає? Ну, награли самі собі в захисті. Добре, йдемо на заміну. В цьому матчі все ясно, все одно. І як ми бачимо, володарем золотого м'яча стає Холланд. Я думаю, це заслужена награда. І знову Хартман кращий гравець місяця. А в склад тижня увійшли Хартман, Сила і Дрекслер від Шальке. Як ми бачимо, зараз Шальке буде приймати ФК Кьольн, а вони йдуть на третій сходинці, і це центральний матч тура, в якому може визначитись доля чемпіонства. Отже, виходимо на матч з Кьольном вдома, і вже після цього матча буде видно, чи ми відірвемося ще далі, чи все ж таки нас почнуть доганяти. Гарний пас. І чисто. Початок відразу ж таки в нашу користь. Хіба це Кьольн, вони бачили, що я забігаю, ніхто не прикрив. Атака Кьольна. Ферман. Оп. Так. Удар знову Ферман тягне. Кьольн потроху просинається. Ну. Ха-ха, не перекинув воротаря. Треба було бити. Кьольн знову б'є. Ферман. Ух, знову Ферман. Та скільки ж він вже потягнув? Супер, гарний пас. Сила, давай. Ось я є. Ха-ха-ха. Думав, з лету вдарить. Ні. 1-0 після першого тайму, але вони мали шансів більше, ніж ми. Дивіться, ми всього 2 удари нанесли, вони 4. Але награли обидва по 0-7. Ну що, по 0-7?
Ми вас почули.
У нас 4 сейви, в них 0. Поки що герой матчу Ферман. Ой-ой-ой-ой-ой, Ферман! Ні, тут уже 1-1. Дев'ятку просто вклали нам. Знову так на межі положення віддають. Ну, Кьольн мав забивати. Слабо. Ой-ой-ой, знову дивіться, який вихід. І гол. Що ж, Кьольн виправдовує своє третє місце в чемпіонаті. Нам тепер треба відігруватись. В другому таймі вони поки нас розривають. Та забери в нього. Достань його, Ферман. Важкий матч. Хоча початок був дуже багатообіцяючий. Кьольн. В атаці. Ферман. Добре. Майже. Ой-ой-ой-ой-ой, Ферман! Ху-ху-ху. Рятує, залишає нам шанси хоча б на нічию.
Пізно. Пізно, трошки пізно. Йо-майо, вихід 1 на 1. Знову який пас. Знову наші стоять. Знову Ферман рятує. Так, останній шанс на нічию. Треба вибити. Сила, давай. Давай, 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 сила. Споко. Ну, все. Гарний пас. Сила. Що ти робиш? Який пас я віддав, ви бачили? І так споров, чувак. В останні секунди матчу просто попади в ворота. Ні, ну Кьольн нас переграв. Фактично так і мало би бути. Ми награли на 1,5, вони на 2,5. По ударам 5-10. По відборам ми кращі, по пасам вони. Сейвів у них один, у нас 8 Ферман зробив. Тобто, дивіться прикол. Вони вдарили 10 ударів і всі 10 були в ствір. 2 вони забили, 8 Ферман потягнув. А ми вдарили 5 і в ствір було лише 2. Один гол і один він потягнув. Тобто явно в цьому матчі Кьольн був кращий. Отже, знову виклик до збірної. Це мені подобається. Але знову матч товариський. А от що мені не подобається, що наш гравець досі гравець запасу. Але виходимо на 60-й хвилині, тобто маємо ще півгодини. Проти Польщі, до речі, граємо і 0-0 рахунок. Виходить наш гравець як форвард. Цікава форма. Ні, ну це не удар. Пилипко, це не удар. Що такі розриви поляків? Ах, воротар в упор фактично витягнув. Але щось в них захисту взагалі немає. Та знову, що це з ударами, дивись. Після тої поразки якось не дуже йде гра. Та що ж ти? Та що не можу забити, і все, дивіться. Луплю, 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 луплю. Вже скільки позицій, скільки ударів. Або мимо, або воротар тягне. Гарно. Та знову не можу забити. Що ж це таке? На блокпас віддати. Якийсь Ферман у них на воротах стоїть. Що все тягне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Терстеген, спокійно. Оце класно. Тут. Як? От як? Треба було бити в дальній. Просто якийсь нефарт нас переслідує.
Та диви, що робить. Мутимо, крутимо. <laughs> І все одно не забиваємо, я в шоці. Та, удар паршивий. Давай, давай. Куди? Ну що це таке? Ну, нічого не виходить взагалі. 0-0, але ну просто така можливість, скільки шансів було, скільки ударів. Паршивий матч для Хартмана. Ну от бачите, Скорупський гравець матча, їхній воротар. Що ж, матч з Угорщиною теж 0-0, виходимо на 63-й хвилині, теж на місце форварда. Може, тут вийде забити? Гарно. <laughs> Таке щось доганяв того м'яча, але таки забив. Прийняв дуже далеко від себе, відкинув, просто на швидкості прийняв. Але забиває. <laughs> Так, угорці атакують. Іде сам собі, його ніхто не трогає. Ну. <laughs> Оце красиво було. Не пам'ятаю, щоб я так забивав. Обіграв воротаря і команду взагалі. <laughs> Красиво, красиво. Після двох невдалих матчів починаємо потроху приходити до тями. Догнав його. Що робиш? Ух, якби він пас віддав би, то то був би гол. Ах, <laughs> є. Забиваємо. Це третій? Хет-трик. Ну, вже розкатали там по повній програмі. Ну, Угорщини ми мали вигравати. Угу-гу-гу. Непогано. Угорці не полишають надії, я вам скажу. Стеген. Бо правильно говорити Терстеген, а не Терштеген. Кінець матчу 3-0. Хет-трик Хартмана. Зараз граємо проти аутсайдера, це ФК Нюрнберг. Убивай. Оце красиво. Гольовий. Сила забиває. Сила забив, до речі, 11 голів в 14 матчах. Нюрнберг щось огризається, дивіться. Що ще й гол? Положення поза грою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Фарман. Вау, оце луплять. 1-1. Хлопці, що сталося? Та що робиться? Порушення було, ні? Положення. Фартить, вони нам вже 3 гола забили, 2 з положення. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, Ферман, просто неймовірний сейв. Не було положення? У, знову пощастило. Нічого собі.
Берман, та що це робиться? <laughs> Де поділася вся наша сила? А сила? Отак от. Забрали. Який пас. Отак от треба. 2-1. Вони давили, ми забили. Ну що це, де ви знову всі? Перший тайм 1-2. <laughs> Але ми, я так думаю, не награли на ці два голи. Ну, звісно, ми награли на один, вони награли на два. Але в них 8 ударів, у нас тільки 2. По сейвам в них 0, у нас 4. Тобто ми два удари вдарили і два забили. Воротаря немає. Пішов десь за пивом.
Що, якесь десь може пиво вип'ємо чи як?
Сила. А! Класний пас Сила віддав. Треба було забивати. <laughs> Клас. Чисто. Тут обіграв захисника на прийомі. Ми задачі виконали, йдемо на заміну. І маємо талант уже 81. Традиційно Хартман і Сила в команді тижня. І зараз граємо матч проти Падеборна, які йдуть на 12-й сходинці. Гарний пас. Куди? Куди, куди? Падеборн щось просто володіє м'ячем. До воріт не підходять. О, нарешті почали. Але втратили. Так, Сила. Давай там в центр. Гарно. Не, <laughs> ай-яй-яй. А задумка була шикарна. Падеборн. Момент. Ух. Мимо. Сила, сила. Ой, як класно. Є, Сила забиває, щось ми один одному ледь не перешкодили. Падеборн. Фарман. <laughs> Скинув так прикольно на ногу їхньому гравцеві. Вбивай, Сила. Мимо. Ніх. На собі. Ви це бачили?
О, нічого собі! Ви бачили?
1-1. Давай, давай, Сила. А! Такі моменти треба вирішувати. Перший тайм 1-1. Хоча ми награли на півтора, а вони на один не награли. Ну, взяли його. Ні-ні-ні-ні-ні. Ого! Стійка рятує нас просто.
Оце красиво. 2-1. Сила забиває паса Хартмана. Та, блін, раніше треба було віддавати. Йо-майо. Ух. Ферман знову тягне. А та Падеборн. Ферман. Нас якби не воротар, я б не знаю вже, скільки б голів ми пропустили. О, яка передача. Воротар, виходь. Пізно. 2-2. Аутсайдери щось нас гарно крові п'ють, я вам скажу. Оце класний пас. І гол. Відразу ж. 3-2. Ого-го-го-го. <laughs> Та що це робиться? Ви бачили цю закидку яку? Ні. Так не робиться. Взяли, взяли, взяли його. Ферман. Супер. Ні! На останніх секундах. Тепер. Ні, я вже вішав. Я вже вішав. Ні. <laughs> 3-3. Ну вони в другому таймі зіграли краще. Хоча ми награли на 4, а вони на 3. Ми повинні були четвертий забити. У нас 9 ударів, у них 12. По відборам у нас 9 і 3 успішних, в них всього 2 і 0 успішних. Сейви в нас 6, у них 2. Ми з 9, виходить, тільки 5 ствір нанесли, а вони з 12 9. Отже, лідер Шальке сенсаційно оступається в нічийному матчі з Падеборном із нижньої частини таблиці. Хто би міг подумати?
Нам тепер з цим жити.
Не зрозумів, матч Аргентина-Германія завершився з рахунком 2-3. А чому Хартмана не визвали в збірну? Хет-трик в останньому матчі, вийшовши на заміну. Тренер. Так не робиться. Отже, в турнірній таблиці після однієї поразки від Кьольна і нічиї з Падеборном ми маємо 35 залікових балів. Кьольн, до речі, має 29, на одне очко до нас приблизились. Далі Дюссельдорф 28, Регенсбург 24, Гамбург 22, Герта 22, Дармштадт 22, Ганновер 22. От такі от результати. Бомбардири: Хартман в 15 виходах 26 голів уже накліпав. Сила з 15 виходів 13 голів. По гольовим пасам за 15 виходів Сила і 17 має, а Хартман 14. Ну, не дуже й відстає. По сухих матчах Хермана нема, в кожному пропускаємо. Контракт на Шальке зрозуміло. На Аякс залишилося 2 голи прицільними ударами і золота бутса. На Борусію Дортмунд це 16 обіграшів 1 в 1.
А так, в принципі, хорошо йдемо. На Жирону відомо паси і ривки. Сельта Віго ще 7 гольових передач. Гол парашутом. Сан Паулі гол головою. І Вулверхемптон ще 116 ударів в ствір. І гольових пасів ще майже 30. Це якісь нереальні показники. Залишилося 4 матчі до міжсезоння і, можливо, спробуємо перейти до якоїсь сильнішої команди, тому що з нашим талантом 81 в Шальке ми вже слабо ростемо. Поки що в мене пріоритетом є Аякс, а ви пишіть в коментарях, може, в якусь іншу команду хочете, щоб перейшов наш гравець. Давайте фідбек, щоб покращити цю кар'єру. А якщо це відео вам сподобалось, то тисніть вподобайку. А наразі у мене все. До зустрічі!